Два гібрида від компанії B Y D, два різних підходи до ідеального авто. Зустрічайте B Y D Song Plus D M I та B Y D Song L D M I. Хто кращий? Сімейний кросовер чи футуристичний спорткар в душі? З вами компанія BEN⚡AUTO. Давайте розбиратись. Обидва автомобілі у нас оснащені гібридною системою D M I. По характеристикам Song Plus у нас має сто шістдесят кілометрів запасу ходу на електриці, також двісті п'ятнадцять кінських сил та розгін від нуля до ста за сім та дев'ять секунд. В той же час B Y D Song L D M I пропонує те ж саме, але він має більш нову платформу D M I п'ять нуль, що робить його їзду більш плавною та енергоефективною. Song Plus D M I вражає своїм класичним виглядом і збалансованими пропорціями. Його довжина чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять міліметрів, а колісна база дві тисячі сімсот шістдесят п'ять міліметрів. Це ідеальний вибір для сім'ї. Song L D M I – це справжній футуризм з довжиною чотири тисячі вісімсот сорок міліметрів та збільшеною колісною базою дві тисячі дев'ятсот тридцять міліметрів. Він виглядає агресивніше і сучасніше, а приховані дверні ручки додають преміальності. По батареї та по запасу ходу. B Y D Song Plus у нас має сто шістдесят кілометрів запасу ходу та батарею двадцять шість і шість кіловат. В той же час B Y D Song L пропонує такий же самий запас ходу, але батарея оптимізована під нову платформу, що дозволяє йому заряджатися швидше. В салоні Song Plus ви знайдете простір і комфорт, а також величезний екран мультимедії, зручні сидіння та дійсно красивий салон. А от B Y D Song L D M I ставить акцент на технологіях майбутнього. Ми отримуємо такий же самий дисплей п'ятнадцять і шість дюймів, також адаптивну підвіску і розкішні матеріали салону. Обидва автомобілі підтримують голосове керування та інтеграцію з вашими смартфонами. Song Plus D M I – це надійний вибір для сімейного використання за розумною ціною. В той же час B Y D Song L орієнтований на преміальний сегмент. Він коштує трохи дорожче, але дає більше функцій та стильний дизайн. Отже, якщо ви шукаєте практичність, комфорт і доступність, B Y D Song Plus – ваш вибір. А якщо вам потрібен сучасний дизайн та преміальні технології, B Y D Song L D M I – ваш ідеальний вибір. А що думаєте ви? Пишіть коментарі, а з вами була компанія BEN⚡AUTO. Дякую та до зустрічі!